І запит. Можу сказати лише одне, що юридична процедура з цього приводу не завершена. Тому будь-які коментарі з мого боку є некоректні, юридично неправильні. Стосовно того, що Володимир Вячеславович робив ссылку і зачитував деякі листи, тут питання коректності також стоїть і питання юридичної оцінки стоїть також. Тому я більш додати з цього приводу я не маю нічого. Тому на завершення хочу подякувати депутатам міської ради за підготовку і проведення сесії, всім, хто був присутній. Особливу подяку хочу членам лічильної комісії. Вони сьогодні працювали. Прошу вибачитись за те, що я, ну, не зовсім в такому.